Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор Must серія Pro. А моделька PV183024 на 3 кВт інверторчик. Візуально схоже, що це типу п'ятерочка. Радіатори великі, з відмінностей маленький трансформатор в половину і плата МППТ знаходиться зверху. Зі слів клієнта, працював нормально, все з ним було чудово. Потім вимкнули світло, він розрядив акумулятори, і після того, як з'явилося світло, він бахнув. Бахнув, і з цієї сторони на плівці внизу видно сліди від вибуху. Перше, що кинулось в очі, він трошки був запилений, я вже його трошки витер, цю плівочку, а так в ньому трошки є пилюки. От такої от запилений. Можливо, це і призвело до вибуху. Тож, розбираємо. Так, відкрив відразу. Ось уже тряпочку я приготував витерти. От таке от все. Чомусь брудне було, прямо в пилюці. Можливо, коробка. Можливо, так і відправлялося. Подивимось детально, що у нас тут всередині. Нормальний такий дросельок. Дроссельок, кондюк, один кондюк відсутній, блок живлення, радіатори гарненько, все так місце достатньо, відкрито. В стилі Маста, маленькі конденсатори, трансформатор зменшений, ну, звичайний. МППТшка з кондюком, дроселем, кондюком, транзисторами, блоком плавного запуску, мережевим блоком живлення, навіть дросельок поставили. Коротше, гарний такий. Ось так от пірвало силові транзистори. Жухнуло. Да. Транзюки встановлені IRFB 3206. Візуально вони мені чомусь не подобаються. Чому, не знаю, ну якось воно мені щось десь підсвідомо. Серія тут 39, тут 17, тут 17, 17 і ті, що жухнули, 39 і 17.
Ну, чомусь вони мені не подобаються. Так, монтаж, наче все нормально, все окей. Ага. А отут не все окей. Цікаво. Ні, ну коротше, то, мабуть, із тієї стружки, пилюки, он там видно між ногами транзюків прям наліплено тако. Воно із підсвіткою на телефоні трошки красивіше виглядає, а без підсвітки там сплошна пилюка. Так, що згоріло? Згоріли транзюки по акумулятору практично всі, лишилося, по-моєму, 5 штучок ціленьких. Із 16 штук 5 цілих. Решта всі в короткому по затвору. По мережі у нас 2 згоріло, 2 ціленьких, решта начебто ціленькі. Чому 2 цих згоріло? Ну, можливо, тому що не знаю. Взагалі, вже здогадуватись, чому там що згоріло, згоріло та й згоріло. От так от. Що далі робити, вирішу з клієнтом, та й буду продовжувати ремонт. Процес рухається. Що мені потрібно зробити? Транзюки я випаяв уже. Ось лишилось 4 штучки на підкидку. Я їх підкину для перевірки. По мережі 4 штучки я вже замінив, зараз запаяю. І потрібно відновити драйвер. Ось тут це пошкодження, там майже скрізний прогар. Ну, практично наскрізь. Так як резисторів на 22 Ома я не маю, то я опаяю всі резюки по 20 Ом замість 22. Це я випаяв, вже там трохи почистив, наскільки можливо було. Так, в мене тут така цікава ідея виникла. Транзюки були встановлені IRFB 3206, 16 штук. Один транзюк може витримувати максимум 210 ампер. Цікава ідея полягає в тому, що зараз я впаяю 4 транзистори в кожне плече і спробую дати цій штукенці, якщо вона, звичайно, запрацює, кіловат. І поганяти, чи витримають 4 транзистори такі струми. В принципі, то небагато, там десь 50-60 ампер. Так що має все витримати. Але цікаво. Ну що ж, 4 самотніх транзистора впаяні. Збираю платку, спробуємо запустити. Ну що, все зібрав, ну, приблизно ось це не підключав. Вирішив, що ці плати не потрібні. Якщо запуститься без них, то добре. Далі, далі, далі. От така от платка в мене є. З Аліекспреса прийшла. Це CAN Мікросхема CAN перетворювача, модульок. Хочу під'єднати, якщо у мене, звісно, вистачить часу та бажання, хочу під'єднатися ось сюди і подивитися взагалі, що воно шле. Так, заради цікавості. Ну що, мега швидко підключив. Перший пуск. Ух ти! Прикольно. Працює потихеньку на холосту. Вентилятори ледь дмухають. Піскнуло. Четверта помилочка. Ух ти, а що ж це таке? Так, четверта помилка. Battery voltage is too low. Добавимо трошки напругу, хоча стоїть 24,1, ну, мабуть, в налаштуваннях виставлено більша напруга. Можливо, дійсно тому і згоріли транзистори, бо якби виходить, зараз подивлюся, яка напруга, можливо, акумулятор в клієнта має високу напругу. Виставив 26 вольт. Спробую ще раз запустити. Полетіли. І 26,1. Щось нічого. Мовчить. Четверта помилочка знову. Дивно. Ще один запуск. О! Та ти що? Мабуть, то при стартові дуже багато споживало, у мене блок йшов в захист. Навіть видає 229 вольт, нічого собі. Скільки тут у нас споживання? 2,5 ампера. Ну, 2,2. Ну що ж, хай пропрацюється. Подивимось, чи все стабільно. А тоді можна буде дати вже акумулятора йому. Дуже рідко користуюсь, але дякую дружині, що такий наборчик гарненький мені подарувала на день народження. Так, запуск уже від акумулятора, від маленького. Подивимось, як воно стартане. 25,3. Перша помилка. Чому? Щось я, мабуть, не допхав там вентилятор. Попала плівочка, як ставив, заскочила прямо в лопасті. Не помітив. Так, запустився, помилок не б'є. На генерацію поки що не пішов.
Щось очікує. Ага, пішов на генерацію. Так, подивимось, що він по зарядці там налаштований. Скільки ампер він має пхати. Так. Де це воно? Ага, загалом 60. Від мережі 25. Ну, в принципі, то небагато. І 60, в принципі, то небагато. Ампер. Так, тип акумулятора 29,2. 29, 20, ага, нижній поріг 24. Так і є. Це типу, щоб не сильно розряджало акумулятор. Дивимось, чи рівномірно у нас гріються драйвера. Скільки тут от 35, 35. Візуально видно, що по 30, ну 36, 35 приблизно. Коротше, приблизно драйвера однаково. Трансформатор уже потеплів. Верхня частина, що у нас дежурка. От цікаво, дежурочка гріється. Виходить, що компоненти зробили кондюки так, що вони стоять всі в рядочок гарно, і їх дуже гарно охолоджує. Ну, зараз то, понятно, я кришку зняв, воно тут все гріється. Але температура не дуже висока, 64 градуси. Так. Це у нас тут оптопари прогріваються з іншої сторони. Дросель вже потеплів. Трошки підігрівся процесор. Ядро працює. І знизу SJ-ка. Да, SJ-ка теж тепленька. Ну що ж, дамо дуйчика йому, подивимося, як йому це сподобається чи не сподобається. Перша швидкість. Дивимось, що там набирає в нас. 380 Вт. Друга. Ну і хай собі коптить. А вже четверту помилочку типу б'є, ну то зрозуміло. Вентилятори пішли на розгін. Ну що, поганяємо. Коротше, дує воно холодним льодяним повітрям. Такий холод. Та ну такі радіатори, то капець. Б'є четверту помилочку, це налаштування. А так у нас уже кіло 13 напхало.
В навантаження. Ну що ж, можна, в принципі, тестанути на зарядку 25 ампер, то не так багато. Тим більше я свого акумулятора так і не зміг зарядити попереднім інвертором, тому що там виставлений якийсь вид акумулятора, напруги низькі, і воно дуже довго пхало, там 10 чи 15 ампер, то я так якби і бросив, не зарядив його. А це якраз буде нагода перевірити в онлайн режимі, чи він заряджає. Так, зацвірчало. Мережу побачило. Так, зарядка пішла. Зарядка то пішла, наче все нормально. 22,8, так, що у нас 24 ампера. Але чомусь вентилятори спочатку стартанули, а потім скинули оберти. І так і працюють на мінімалках. Що ж, потестую, подивлюсь. От зараз вони пішли розганятися. Якось специфічно, от наче розганяється, а потім зупиняється трохи. Ні, пішли на розгін, вже все стабільно. Так, ну хай собі напихує. Да, якось дивно, наче вони розганяються, а потім трошки скидають. От пішли, пішли, пішли розганятися. Ну все, наче набрали. Стабільно вже. Що ж, в принципі, далі вже просто дочекатися транзисторів, паяти новенькі, то вже не питання. А так, інвертор працює стабільно. Цікаво, що на 4 транзисторах кіловат тримає геть холодний повністю. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментар, якщо залишились питання. Всім легких ремонтів, ну і складних, і цікавих. Всім пока.